Александер Сі Карп, Ніколас Дабл Ю Заміська. Технологічна республіка, жорстка сила, м'яка віра і майбутнє Заходу, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Передмова. Ця книга є продуктом майже десятирічної розмови між її авторами щодо технологій, нашого національного проекту та небезпечних політичних і культурних викликів, з якими ми спільно стикаємося. Для Заходу настав момент розплати. Втрата національних амбіцій та інтересу до потенціалу науки і технологій і, як наслідок, зниження інновацій уряду в різних секторах, від медицини до космічних подорожей і військового програмного забезпечення, створили інноваційну прогалину. Держава відмовилася від гонитви за великомасштабними проривами, які дали початок атомній бомбі та інтернету, поступившись викликом розробки наступної хвилі новаторських технологій приватного сектора з дивовижною і майже повною вірою в ринок. Тим часом Кремнієва долина звернулася всередину, зосередивши свою енергію на продуктах вузького споживання, а не на проектах, які говорять про нашу безпеку та добробут. У нинішню цифрову епоху домінують онлайн-реклама та покупки, а також соціальні мережі та платформи для обміну відео. Грандіозний заклик покоління засновників у Кремнієвій долині полягав у тому, щоб просто будувати. Мало хто запитував, що потрібно будувати і навіщо. Десятиліттями ми сприймали цю зосередженість і навіть у багатьох випадках одержимість технологічної індустрії споживчою культурою як належне, майже не ставлячи під сумнів спрямування. А ми вважаємо неправильним спрямування капіталу і таланту до тривіального і ефемерного. Багато з того, що сьогодні вважається інноваціями, з того, що приваблює величезну кількість талантів і фінансування, буде забуто ще до закінчення десятиліття.